Є знижки на таблетки Карсил 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
I am 111 years old.
На цих кадрах найстаріший чоловік у світі Джон Тіннісвуд. Він офіційно отримав сертифікат від судді Книги рекордів Гіннеса. Тіннісвуд народився у Ліверпулі 1912-го, у рік трагедії на Титаніку. І зараз Джону 111 років. Тіннісвуд пережив дві світові війни. Працював адміністратором в армійському платіжному корпусі, займався бухгалтерією та логістикою для війська. Зі своєю майбутньою дружиною Джон познайомився на танцях. Разом пара прожила 44 роки. На початку 80-х кохана померла. Зараз Джон має 4 онуків і 3 правнуків. Рекордсмен живе в будинку для літніх людей. Персонал ласкаво називає довгожителя великим базікою. Джон дуже любить спілкуватися і, попри поважний вік, встає з ліжка без сторонньої допомоги. Щодня слухає новини по радіо і самостійно управляє власними фінансами. За словами Джона, секрет його довголіття – це везіння.
You either live long,
Ви або живете довго, або живете мало. І з цим нічого не поробиш.
can't do much about
Є у Джона і слабкості. Щоп'ятниці він з'їдає улюблену порцію риби з картоплею фрі. Джон каже, що не дотримується жодної дієти.
Я їм те, що мені дають, як і всі інші. У мене немає спеціальної дієти.
Джон не курить і рідко вживає алкоголь, а секрет його здоров'я у поміркованості.
it. If you drink too much or you
Якщо ви п'єте занадто багато, або їсте занадто багато, або ходите занадто багато, якщо ви робите занадто багато чого-небудь, ви врешті-решт будете страждати.
Усе своє життя Джон вболіває за рідну футбольну команду «Ліверпуль». У свої 111 він пам'ятає, що старший за легендарний клуб на 20 років. Сьогодні 111-річний джентльмен дає свої поради молоді.
whether you learn
Завжди робіть все, що можете, незалежно від того, чи ви самі чогось навчаєтесь, чи когось навчаєте.
or leave it.
Віддавайте все, що маєте, інакше це не варте того, щоб турбуватися.
А ще Джон радить завжди шукати спільну мову з іншими людьми та домовлятися.